Отже, Збройні сили України продовжують упевнено просуватись до Бахмуту для деокупації міста. У Держприкордонслужбі показали, як бійці сталевого кордону звільнили територію біля Кліщіївки. Вони зачистили посадку із великою кількістю окупантів. Особливістю операції стало те, що вона проводилася під постійним артилерійським та мінометним вогнем. Також ворог постійно атакував наших бійців ударними дронами. Утім, добре спланована і реалізована операція дозволила вибити противника із займаних позицій без втрат і зайняти стратегічно важливі позиції.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, разом з нами в ефірі. Пане Андрію, вітаємо вас. Власне, Державна прикордонна служба опублікувала відео, як бійці сталевого кордону звільнили територію біля Кліщіївки. Бачимо зараз ці кадри. Розкажіть більше про цю операцію.
Продовжують бути складовою сил оборони. Наші хлопці разом з іншими українськими захисниками воюють по всій лінії фронту, в тому числі і наш сталевий кордон, який виконує завдання і на Куп'янському, і на Бахмутському напрямках. Підрозділи сталевого кордону також разом з іншими підрозділами Збройних сил України звільняли Кліщіївку, але хлопці продовжують просуватися далі. Вони виконують ті завдання, які визначені військовим командуванням для того, щоб вигнати ворога максимально з нашої землі. Як бачимо, вони продовжують просуватися вперед, продовжують займати позиції і вибиваючи звідти ворога. Як зазначають самі хлопці, це постійно такі заходи відбуваються під постійним вогнем, адже ворог намагається утримувати свої позиції, проте мужність та героїзм наших захисників, прикордонників дозволяють вибивати ворога з займаних позицій для того, щоб просуватися вперед. І, звісно, що єдина мета у хлопців, як і, звісно, у всіх українських захисників, це максимально швидко вигнати ворога повністю з нашої землі і вийти на наші міжнародно визнані кордони.
Прикордонники не тільки роблять свою роботу на фронті, але й на інших ділянках нашого державного кордону. Вже в неділю стає обов'язковим військовий облік для жінок із медичними спеціальностями. І хотілося б зараз від вас почути деталі, щоб ви нам допомогли розібратися, чи зможуть врешті-решт вони виїжджати за кордон. Поясніть нам, будь ласка, ось правила, які стосуються нововведень.
Ну, власне, новий облік жінок, нові правила обліку, військового обліку жінок, які вступають з першого жовтня, ніяк не змінюють правила перетину кордону. Тобто для е, цієї категорії громадян України обмежень на виїзд з України немає на даний момент і не будуть діяти з першого жовтня. Е, можу нагадати, що обмеження на даний момент стосуються виключно чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, а також е, осіб за низкою посад державної служби, що чітко прописані в постанові уряду номер п'ятдесят сім, і відносно цієї категорії обмеження стосуються і чоловіків, і жінок. Вони можуть виїжджати за межі України виключно в службове відрядження або ж до своїх дітей, які перебувають за кордоном, і це діти до вісімнадцяти років, або супроводжувати дітей для їхнього слідування за кордон. Можу також додати, що і на даний момент є жінки, які перебувають на військовому обліку, але для них також, знову ж таки, не діють обмеження щодо заборони на виїзд з України.
А у засобах масової інформації раз по раз з'являється повідомлення про те, що затримують ухилянтів на кордоні. Розкажіть про динаміку. Чи змінюється кількість тих, хто хоче незаконно полишити межі України?
Ну, на жаль, такі спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються. Щодня військовослужбовці Державної прикордонної служби затримують порушників і поза межами пунктів пропуску, тобто по зеленій ділянці кордону, де вони поодиноко або групами намагаються перейти лінію державного кордону. А також викриваємо і осіб, які, слідуючи на легальних каналах перетину кордону, тобто через пункти пропуску, намагаються використовувати підробні документи або ж намагаються підкупити військовослужбовців Державної прикордонної служби, щоб вони прийняли рішення відносно їхнього пропуску. Але е, динаміка залишається такою сталою. Е, в окремі дні, звісно, може бути більше спроб порушення, в деякі дні менше, але в середньому це близько тридцяти порушників на кордоні е, затримуються. Загалом можу додати, що з двадцять четвертого лютого минулого року по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, було затримано близько п'ятнадцяти тисяч трьохсот порушників, а в пунктах пропуску викрито близько шести тисяч вісімсот осіб, які е, намагалися використовувати підробні документи. Скоріш за все, з початком, з настанням уже холодів або погіршення погодних умов, кількість спроб незаконного перетину кордону воно знизиться. І можу також застерегти порушників все ж таки уникати таких незаконних мандрівок, бо складні погодні умови, а також складна місцевість, особливо це по Закарпаттю, на Буковині, де найбільше фіксується спроб незаконного перетину кордону по зеленій ділянці кордону, також може призвести до загибелі, бо вже неодноразово фіксувалися випадки, коли порушники, намагаючись незаконно перетнути кордон, втрачали, на жаль, своє життя.
Нагадайте, будь ласка, пане Андрію, яка відповідальність чекає на тих, хто хоче зважитися на порушення законодавства України?
Ну, якщо ж знову-таки брати напрямок зеленої ділянки кордону поза межами пунктів пропуску, то це адміністративна відповідальність відповідно до статті Кодексу України про адміністративні правопорушення двісті чотири один, це штраф. А от ті, хто намагаються використовувати підробки або намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби, то за такі дії передбачена карна відповідальність, і таких осіб ми передаємо в подальшому співробітникам поліції для того, щоб вони довели справу до логічного завершення і в подальшому людина постала перед судом і несла відповідальність відповідно до законодавства України. Крім того, ми, наші оперативні співробітники разом з іншими правоохоронними органами активно ведуть роботу щодо викриття злочинних груп, які обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону чоловікам, які підроблюють документи, які організовують супроводження їх до кордону, це і організатори, і пособники. Так от, таких груп вже викрито більше двохсот п'ятдесяти, і це також карна відповідальність тим особам, які займаються такою незаконною діяльністю.
Дякуємо вам за коментарі, за те, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами наживо.